Хто живе на дні океану та завжди готовий до пригод? Звісно ж, Губка Боб. І сьогодні у нас справжня зірка великого кіно Губка Боб Веселий дивак. Цей Губка Боб не просто м'яка іграшка, це справжній комедійний герой. Висота 44 см. Він достатньо великий, щоб відчути його обійми, і водночас легкий для гри навіть найменшим фанатам. Його образ повністю відтворює персонажа з фільму: усмішка, виразні очі, капелюх справжнього мандрівника. А тепер магія. Потягніть губку Боба за руки в різні боки і подивіться, що відбувається. Він рухається, сміється, видає веселі звуки. Справжній веселий дивак. Його міміка і звуки створюють море позитиву і нагадують: життя має бути веселим. Аргументами для продажу є висока деталізація від міміки до костюма, інтерактивна функція, рухи плюс звуки, м'який матеріал, безпечний і приємний на дотик. І ще він стане ідеальним подарунком для дітей, підлітків і дорослих фанатів. Губка Боб – це завжди добрий настрій, посмішка і трохи шаленства. З веселим диваком дитина завжди матиме поруч радість з улюбленого світу Бікіні Ботом.